У нашому закладі культури станом на сьогодні займається більше трьохсот діток. Саме волейболом в нас займаються і дітки, і дорослі. Це є і молодші групи, найменших, це є і навіть групи сорок плюс. Чому до нас з'їжджаються діти? Тому що в навколишніх селах немає такого закладу для дозвілля, розвитку та спорту. Тому ми приймаємо із навколишніх сіл також діток. Також в нас займаються дітки із родин, котрі потрапили в складні життєві обставини. Також є велика кількість В П О.
У нас тренування п'ять разів на тиждень по дві години. У нас немає майданчиків поблизу для волейболу, так що хотілося б більше тут займатися, кращі умови, щоб були.
Якщо буде здійснено гарний відповідний ремонт, реконструкція, буде відповідне покриття полове, що надважливе зараз, буде відповідне освітлення, вентиляція, наші діти зможуть отримувати ще більше призових місць, тому що і зараз вже є чим пишатись. Вони займають призові місця на обласних змаганнях, їх запрошують. І ми хочемо також запрошувати команди е, обласного значення і достойно їх приймати. Наразі ви бачите, що це є неможливо.
Ми любимо займатися волейболом, та у нас велика група, Ніка. Но у нас такі умови, що треба зробити ремонт.
У нас навчається чотириста п'ятдесят п'ять учнів і, звичайно, велика кількість є учнів, які навчаються із сусідніх населених пунктів. Це і Раківка, це і Воронківка, Тарасівщина. І учні активно займаються спортивною підготовкою. Звичайно, хотілося, щоб оновити матеріально-технічну базу цього стадіону, отримати сучасне футбольне поле для того, щоб учні займалися футболом. У нас близько ста п'ятдесяти дітей, які активно займаються футбольною діяльністю. І отримавши сучасне футбольне поле, ми змогли б реалізувати багато можливостей, відповідно. Також у нас близько двадцяти п'яти учнів, які займаються легкою атлетикою, відповідно, тобто біговими спортами. Отримавши сучасну бігову доріжку, ми ощасливили цих учнів. Можливо, це наші майбутні були б олімпійські чемпіони, відповідно, які достойно представляли нас на міжнародній арені.
Я навчаюся в Гаврилівській школі, і в нас в селі дуже багато дітей, які хочуть займатися футболом. Навіть в сусідніх селах дуже багато є дітей, які хочуть займатися футбольним футболом, але в нас футбольне поле е, ну, не дуже хороше. Нам би бігову дорожку і футбольне поле, бо тому що воно в нас тут горби, неудобно дуже гуляти в футбол. І якщо б в нас було нормальне поле, то діти більше б займалися футболом і в них би більший був, було б більше бажання займатися цим видом спорту.
На цьому стадіоні займаються не лише учні нашої школи, а й мешканці нашого села. Важливо, щоб умови для занять спортом відповідали нашим потребам. Тому ми просимо, щоб на нашому стадіоні встановили нову сучасну бігову доріжку. Завдяки цьому всі, і учні, і дорослі, зможуть тренуватися на сучасному обладнанні, що в свою чергу сприятиме розвитку активного відпочинку у нашому селі.